Привіт, друзі! Потрібно трішки підготувати сівалку. Там, в принципі, все нормально, висівний і туковий, там все, все нормально, по, по цьому все діло. Трішки потрібно буде її змінити, доробити, дообладнати, підлаштувати під те, що потрібно буде робити, підживляти е, вже, як би сказати, під корінь і заодно зробити закриття вологи по пшеничці. Це, що одне потрібно робити. Того року я це робив, мені доволі, доволі непогано сподобався цей процес. Трішки він по часові затратний, але, на мою думку, ефективний і вбиває два зайці. І підживляється селітрою, і закривається по пшениці волога. То ми дійдемо трішки далі, покажу вам вже далі, що я до чого дійшов і що я в тій сівалці видумав. Але яка в мене, яка в мене, яка в мене питання? Питання в тому, що ступиці від цапфи, верніше від сівалки, то тут ступиці я, ну, коло пилорами, ступиці я купив до сюди, ті є, а от е, цапфів немає. Їх мені потрібно дві штуки. Значить, що, який план і які думки, зараз піду я вам ще дещо, підемо, я зараз вам ще дещо покажу. Ну, таке цікаве, просто, щоб, щоб було цікаве і прикольне, коротше. Значить, що буде? Буду робити їх. Буду виточувати ці цапфи, якщо я правильно називаю, як, як воно називається. Значить, що є? Є така пластина, шматок такої, верніше, пластини, там я вріжу, бо їх треба дві зробити. Товщиною дванадцять міліметрів, є такий квадрат тридцятий, є такий ціляк п'ятдесятий діаметр. І ось цього всього потрібно зробити таку цапфу, щоб кріпилася і на болти тут, зрозуміли, щоб тут йшло під сальничок, щоб сальник вставлявся, під цей більший підшипник, мені здається, він тридцятим іде діаметром, і оцей менший. Здається, йде дев'ятнадцять тут, якщо я не помиляюсь. Да, дев'ятнадцять міліметрів. І різьбу, звичайно, і гайки. Тобто із цього матеріалу, ну доволі солідний матеріал, солідний, тут я не поспорю, потрібно зробити отаку цапфу, дві. Цим, чим ми зараз займемося. Ходімо зараз, е, трішки займемося токарними роботами, покажу, що я там зробив. Хлопці, які токарі, мабуть, вже всі повідписувались, каже, не точиш нічого, точу, друзі, точу, але це потрібен час, щоб знімати. І немає як, і там незручно. Ходім, зараз покажу, що я зробив, і трішки буде зручніше це все робити. А що питання в чому, що ж незручно? У мене той штатив такий шарпацький, що його ставиш, ним трусик, ну, самі зрозуміли. Що взяв, вчора півгодинки погрався, зробив собі штатив до цього. Шматок уголка пересверлив до полиці, профтруба двадцять на двадцять, болтиком фіксується. Інша профтруба, щоб воно так крутилося в різні сторони. Також двадцять на двадцять, щоб так поверталося. Ну, зрозуміли, зараз воно отак буде. Отак вставляти. Ну, це не я під свій робив телефон, не під твій. Отак. Ну, мій трішки грубший.
І потрібно віддвинути. Відсувається сюди, повертається так, вище, нижче. Ну, тепер буде трішки зручніше щось зняти і буде, я думаю, трішки якісніша ця робота, тому що тут знімав лише з двох ракурсів, звідси і звідси. Ну, таке, знаєте, а я так думаю, що буде класніше. І освітлення трішки зробив, за три лампочки поклав. Ну, тут ще доладнаю, так дороблю. Не вистачає часу, але як появляється якась хвилинка, то хочеться щось і тут зробити. Тому е, також ще є одна думка, це я вже підготовив таку обоймочку. Бачите, є одне таке питання у мене ще, яке потрібно буде зробити. Точу, точу помаленьку, тут є певні деталі, які роблю, але, але це ще незручно було знімати. А так буде набагато зручніше вже, і тому інколи буду виставляти такі недовгі відео по токарці, можливо, навіть без мого, без моїх розмов, без мого балабольства. Просто, просто під назвою «Токарні роботи». Це прекрасно, коли з якоїсь булиги утворюється якась деталь, яка буде в якомусь агрегаті працювати, і цей агрегат без цієї деталі працювати не буде. А це був просто спочатку кусок желіза. Так як і по металу цікаво, так і по дереву. Тому зажимаємо деталь в станок під якусь, під якусь спокійну музичку. Коментуйте, ставте вподобання, але трішки подивіться, бо, можливо, немає за що вподобання ставити. Поїхали.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in Your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Друзі, трішки зайняло це, звичайно, часу. Це десь дві я точив, ну, години чотири-чотири з половиною. Так, займає часу, але нічого, станок виручає себе на ура. Тобто станок вдома, хто займається такими справами, токарний станок чи будь-який станок, це, це круто і по дереву, якщо він відповідає тому, що ви робите. Значить, ось такі вийшли, дивіться, цапфи чи оськи, чи як їх правильно буде називати вже. Ось такі. Це я точив уже другу, це я точив першу, потренувався. Скажу вам одразу, що в мене оця штуковина така була разом з втулкою. Що я тут е, розточив під те, щоб зажати в патрон вже, як би сказати, внаружу, його розжимати, бо в мене патрон ж він йде, ну, якби лише нажим, на, ну, нажим і на рожим, ну ви зрозуміли, якщо я буду пояснювати, як я сам сильно не знаю. Ну, коротше, зажав туди його, розточив, і тут оцей тридцять другий квадрат виточив з нього. Це було, як би сказати, швидко. Потім мені здалося, ну і нарізав різьбу. І нарізав різьбу. Бачите, трішки пішло на бік. Це я першу різав, ну так, мабуть, трішки оберти потрібно було зменшити, коли крутив.
Це мені здалося занадто легко, думаю, щоб не точити в тутулку, одразу з п'ятдесятого такого кругляка завалю. Ну, ви бачили, що тут розсверлив, під патрон, щоб розжати, він залишив там чотири міліметри. Сюди е, виточив таку кайомку, вставив, обварив, загнав, відцентрував, погнав. І, коротше, це погнав було трішки довго. По-перше, метал такий суперовий. Е, ну, не, не сталистий, але такий класний метал. Але ж ви розумієте, що півтора сантиметра збирати до двадцяти, ну тут іде двадцять шість, двадцять шість міліметрів, двадцять шість міліметрів діаметром, трішечки на малих обертах це трішки було довго. Але нічого, зробилось. Тут обварив, я ще звідси обвару. Бачите, ще раз тут обвару, можливо, і два рази пройдуся і в воду його кину, щоб воно якби закалилося так, щоб було нормально. Побачу, щоб не відпустилося, саме головне. Що таким чином вийшло? Доволі непогано. Ще раз вам скажу, прикріпиться і буде, як ті цафи. Як не є, як не є. Я думаю, що витримають сівалку, тому що ті цафи йдуть калені. Ця йде не калене. Можливо, закалити його. Газ. Газ, газ. Не знаю. Я думаю, що вийде так. І таким чином, он де тут вже з сальником, одна у мене зборі, це від сівалки. Ці, що залишились, буде вставлятися ось лише раз. Ось так, погляньте. І тут шайби ще такі я вточу, бо вони трішки шир... по наружному діаметрі, бачите, великоваті. Я зажму їх і ще зберу вже. Вже зараз піду посправляюся, ті вже тоді займуся далі цим. Зберу його, щоб вони туди входили. І такі гайки нарізав різьбу, також це от тридцять другого квадрат, це шестигранника. І сюди буде зажиматися. Все. Все елементарно просто. І зараз там другу цю складу. Тобто в роботі доволі цікаво було такі речі точити, коли щось. Ну, трішки це що довго, але ж розумієш, що як не зробиш, то купуй. Два варіанти. Або робити, або купувати. А не робити – не варіант. Ставте вподобання, якщо сподобалось, коментуйте, якщо є про що. До наступних відео і хай щастить.